Колишній гуртожиток на бульварі Кольцова, двадцять чотири А столична влада вже багато років намагається реконструювати в житловий будинок, аби забезпечити квартирами ветеранів АТО. Роботи почали ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але результату досягнуто не було. Хоча це дивлячись, про який результат говорити. Нещодавно керівництво Києва замінило замовника будівництва, обрало нового підрядника із корупційним шлейфом та зайнялось перезатвердженням проєкту, аби збільшити його вартість більш ніж на півмільярда гривень. Ну, коротше, історія почалась у дві тисячі сьомому році, коли цю будівлю визнали непридатною для проживання. Потім пройшло ще п'ять років, і в КМДА нарешті вирішили її реконструювати. Далі ще шість років розробляли проєкт реконструкції, і нарешті у дві тисячі вісімнадцятому році почались роботи. Тоді всього за двісті одинадцять мільйонів бюджетних гривень тут збирались побудувати двадцятидвохповерхову будівлю на чотириста квартир. Квартири обіцяли роздати ветеранам-учасникам АТО. Замовником робіт виступало ка пе «Спецжитлофонд», яке укладало, а потім розривало договори із підрядниками. В результаті компанії скайбуд груп та Maximum Construction щось будували, отримали від замовника у вигляді оплати робіт сто п'ятдесят чотири мільйони бюджетних гривень, але житлом атовців так ніхто і не забезпечив. І тепер переносимось дві тисячі двадцять третій рік. Виявилось, що в травні КМДА вирішила замінити замовника робіт. Тепер процесом має керувати ка пе «Житлоінвестбуд У К Б». Це підприємство підпорядковується Департаменту будівництва і житлового забезпечення КМДА. Роботу цього департаменту контролює заступник Кличка В'ячеслав Непоп. Цього дядько регулярно звинувачують в корупції та розкраданнях на будівельних проєктах. І взагалі кажуть, що він має вагомий вплив на житлоінвестбуд У К Б, який взагалі-то і очолював до дві тисячі вісімнадцятого року. Так от, перше, що зробив житлоінвестбуд У К Б в якості нового замовника, це змінив підрядника реконструкції, заключивши відповідний договір з будівельною компанією «Аскон». А друге, це почав процедуру перезатвердження проєкту будівництва з метою затвердити його нову кошторисну вартість. Тепер вона складатиме сімсот двадцять вісім мільйонів гривень, що аж на п'ятсот двадцять два мільйони гривень більше в порівнянні з проєктом, затвердженим у дві тисячі вісімнадцятому році. Можна сказати, що «Аскон» – один із найулюбленіших підрядників КМДА. Найбільшими замовниками компанії «Аскон» і є житлоінвестбуд У К Б і спецжитлофонд, а окрім багатомільйонних договорів, в їхній спільній історії є ще декілька кримінальних проваджень. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році правоохоронці повідомляли, що «Аскон» причетний до схеми, завдяки якій керівники житлоінвестбуд У К Б привласнювали бюджетні кошти, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році компанії взагалі надали статус ризикованої. Право у тому, що вже інша компанія, ймовірно, теж використовувала «Аскон» для привласнення бюджетних коштів. А от в минулому році «Аскон» на замовлення житлоінвестбуду відновлював в Києві будівлі, які були пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів, і тоді поліція теж почала кримінальне провадження. Як повідомляють слідчі, історія тут класична. В договори вигадували зайві роботи, а залишок коштів солодка парочка «Аскон» та житлоінвестбуд У К Б ймовірно просто пилили між собою. А зараз тільки вони уклали договір на реконструкцію житла для ветеранів АТО, тендер вирішила перевірити Держаудитслужба через виявлені ознаки порушення законодавства. Загалом зрозуміло, чому житлоінвестбуд У К Б обрав підрядником саме компанію «Аскон». Але чи повториться така історія з будівлею на бульварі Кольцова, покаже час.
Такі справи, кияни.